Закон про запровадження військового збору для фізичних осіб-підприємців на єдиному податку та підняття ставки військового збору для фізичних осіб-підприємців на загальній системі вже прийняли. Безальтернативна сплата ЄСВ за себе у 2025-му поки що на стадії законопроекту, але, судячи з усього, її також не уникнути. І ось посипались до нас питання, чи можна десь від цих платежів сховатися? Варіанти є. Зараз їх будемо обговорювати, а ви тисніть вподобайку і поїхали. Почнемо з того, що лежить на поверхні. Якщо ФОП на єдиному податку груп першої чи другої бачить, що він не потягне сплату військового збору та ЄСВ і далі підприємницьку діяльність здійснювати йому немає сенсу, можна зареєструвати припинення підприємницької діяльності. Тут важливо розуміти, що зареєструвати припинення підприємницької діяльності можна у будь-який момент. Тобто тут не потрібно чекати закінчення кварталу чи настання якихось дат. Не потрібно спочатку переходити на загальну систему тощо. Надумав ліквідуватися, подаєш відповідну заяву. Строк її розгляду всього 24 години, тобто все дуже швидко. Місяць, в якому буде зареєстровано припинення, буде останнім місяцем сплати, за який слід сплатити єдиний податок, військовий збір і ЄСВ за себе. Якщо ФОП надумає знов здійснювати підприємницьку діяльність, то можна знову зареєструватися у якості ФОП. Це також швидко. Але зверніть увагу, на думку податківців ФОП, який на початок поточного року був на єдиному податку та зареєстрував припинення, у разі нової ФОП-реєстрації може зайти на єдиний податок лише у наступному році. Якщо ви зареєструєте припинення ще в 2024 році, ви зможете знов зайти на єдиний податок вже з 1 січня 2025 року або пізніше. Для ФОП, платників єдиного податку групи 3, базою для нарахування єдиного податку є дохід, визначений за правилами статті 292 ПКУ. Цей же дохід є базою для нарахування нового військового збору 1%. Мінімальна підпірка для єдиного податку існує лише у вигляді земельного мінімального податкового зобов'язання МПЗ для тих ФОП, які використовують у своїй підприємницькій діяльності сільгоспугіддя. Тож, якщо ФОП не має справи з земельним МПЗ, то що у 2024, що у 2025 році буде працювати правило: якщо єдиноподатковий дохід дорівнює нулю, то єдиний податок дорівнює нулю і військовий дорівнює нулю.
У той же час на обов'язковість сплати ЄСВ за себе в ФОП на єдиному податку відсутність доходу жодним чином не впливає. А якщо ФОП групи 3 не є пільговиком щодо ЄСВ за себе, не є особою з інвалідністю, пенсіонером тощо, не має основного місця роботи, на якому за нього ЄСВ сплачує роботодавець, то у 2025 році йому доведеться сплачувати ЄСВ за себе. Виходить, що перехід у групу 3 ЄП сплячого ФОПа врятує лише від єдиного податку та військового збору. При цьому обов'язково слід звернути увагу на нюанси, пов'язані з переходом чи поверненням у групу 3. Якщо ФОП із групи першої перейде в групу третю, то на час перебування в групі третьої він втратить своє право не застосовувати РРО ПРРО. Для сплячого ФОП то наче і неважливо. Але якщо плануються якісь готівкові карткові розрахунки, то це може стати проблемою. Другий нюанс полягає в тому, що у загальному випадку змінити групу єдиного податку можна лише з початку календарного кварталу. Для цього податківцям подається відповідна заява не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Тобто найближчий час для переходу з груп 1 та 2 в групу 3 – це 1 січня наступного року із подачею заяви не пізніше 16 грудня цього року, а повернутися потім з групи 3 єдиного податку назад в першу чи другу групи єдиного податку такий платник зможе не раніше, ніж з 1 квітня 2025 року. Якщо немає бажання реєструвати припинення підприємницької діяльності, то як варіант можна перейти з єдиного податку на загальну систему. Фактично, мова про відмову від єдиного податку, після чого платник автоматично опиниться на загальній системі. Адже ФОП на загальній системі, в якого чистий дохід дорівнює нулю і який не має справу з земельним МПЗ та пальними авансами, може не сплачувати ані ЄСВ за себе, ані ПДФО, ані військовий збір. Тобто мета досягається в повній мірі. Як і у випадку зі зміною групи єдиного податку, для переходу з єдиного податку на загальну систему і для повернення з загальної системи на єдиний податок слід чекати початку календарного кварталу. Тобто найближчий час для переходу з єдиного податку на загальну систему, фактично для відмови від єдиного податку, наразі з 1 січня 2025 року із подачею податківцям заяви не пізніше 20 грудня 2024 року.
А знову повернутися на єдиний податок можна буде не раніше, ніж з 1 квітня 2025 року. Тут нюанс. Протягом одного календарного року платник не може полишити спрощенку, а потім знову на неї повернутися. Але якщо брати перехід з єдиного податку на загальну систему з 1 січня 2025 року, то ФОП може далі у 2025 році знову повернутися на єдиний податок, дочекавшись початку якогось календарного кварталу. Ну ось і все на сьогодні. До зустрічі у наступних відео.